І так, рубрика е, "Коли є п'ять хвилин на тренування". Е, В армії був е, спорторганізатором роти, і частенько була ситуація, ну, коли треба було за п'ять-десять хвилин провести таке тренування для всієї роти, щоб е, особовий склад, ну, за п'ять-десять хвилин отримав таке, ну, нормальне навантаження, е, короткочасне тренування. І от зараз згадав, поділюсь, прекрасна така вправа. От стілець, кожен брав стілець, е, виходили на взльотку, ставили стільці і відтискаєшся один раз, обходиш круг, відтискаєшся два, обходиш круг, відтискаєшся три. Головне відпочивати тільки коли обходиш, тобто це пару секунд. І не не відпочивати більше. І рідкий спортсмен доходив до двадцяти п'яти разів. І тренування займало до п'яти хвилин. Ну, зараз спробую. В молодості, звісно, відтискався. Так двадцять п'ять, ну, зараз подивимося.